Российская пропаганда, она тотальна.
Російська пропаганда тотальна.
Федеральные каналы, они покрывают всю республику Кыргызстан.
Федеральні канали покривають всю республіку Киргизстан.
Пропаганда, она становится еще злее.
Ця пропаганда стає ще злішою.
С начала полномасштабного вторжения России в Украину пропаганда становится еще более тлетворная.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пропаганда стає ще більш згубною.
И одним из ущербов является то, что под воздействием этой пропаганды многие наши соотечественники, мигранты, которые в России и даже в Кыргызстане внутри, они полагают, что участвовать в так называемом СВО – это нормальная вещь.
І одним зі збитків є те, що під впливом цієї пропаганди багато наших співвітчизників, мігрантів, які в Росії і навіть у Киргизстані всередині, вважають, що брати участь у так званому СВО – це нормальна річ.
И многие умирают, погибают, участвуя в чужой и несправедливой войне, и не на несправедливой стороне.
І багато хто гине, беручи участь у чужій і несправедливій війні, і на несправедливому боці.
В том числе Телеграм, WhatsApp тоже группы.
Зокрема, через Телеграм, групи у WhatsApp, і це джерело дезінформації, фейків, з якими намагаються боротися.
И это вот источник дезинформации, фейков, которые пытаются бороться, но, мне кажется, не совсем успешно.
Але, на мою думку, не дуже успішно. І TikTok став також дуже політично забарвленим у нас, і тому влада не знайшла нічого кращого, як просто його заборонити, але все одно люди заходять.
И TikTok стал тоже очень политически окрашенным у нас, и поэтому власти не нашли ничего лучшего, как его просто запретить. Но все равно люди заходят. Я думаю, что бороться можно только тем, чтобы создавать свои национальные, независимые, правдивые, объективные источники информации.
Я думаю, що боротися можна лише тим, щоб створювати свої національні незалежні, правдиві, об'єктивні джерела інформації. Чим їх буде більше, тим це послаблюватиме російську пропаганду.
Чем будет их больше, тем это будет ослаблять российскую пропаганду.
Тому що пропаганда тримається на брехні, на своїх наративах, на тому, що бути частиною імперії краще, ніж бути самостійним.
Потому что пропаганда, она зиждется на вранье, на своих нарративах, о том, что быть частью империи лучше, чем быть самостоятельным.
Хоча будь-якій розсудливій людині, патріоту своєї країни, зрозуміло, що це не так.
Хотя любому здравомыслящему человеку, патриоту своей страны, понятно, что это не так. И поэтому это, конечно, огорчает очень то, что, вот, например, USAID закрылся, что многие вот эти проекты, которые зиждутся многие независимые СМИ, но, с другой стороны, это уже и вызов.
І тому це, звичайно, дуже засмучує, що, наприклад, USAID закрився, багато проєктів, на яких трималося багато незалежних ЗМІ. Але з іншого боку, це виклик для нас. Чому ми маємо у своїх національних демократичних інституціях завжди спиратися на західне фінансування?
Почему мы должны в свои национальные институты демократии всегда опираться на западное финансирование? Может быть, пора, чтобы сами люди финансировали, если это действительно такой запрос есть.
Можливо, час, щоб люди самі фінансували, якщо справді є такий запит.
Но с другой стороны, нам придется адаптироваться к этим вопросам.
Але з іншого боку, нам доведеться адаптуватися до цих питань.
Но волнообразный процесс.
Це хвилеподібний процес, я все ж налаштований оптимістично.
Я все-таки оптимистичен. Я считаю, что путь он преодолен, Рубикон прошел.
Я вважаю, що шлях подолано, Рубікон пройдено, люди вільні, киргизи зараз скрізь у всьому світі.
Люди свободные, киргизы, они сейчас везде, по всему миру. Их как-то замыкать, то есть их очень много в Турции, в Южной Корее, в Европе, в Америке, там десятки тысяч наших граждан, которые не теряют связи с родиной.
Тобто їх дуже багато в Туреччині, Південній Кореї, Європі, Америці. Десятки тисяч наших громадян, які не втрачають зв'язку із батьківщиною, і вони підтримують нашу країну.
И они поддерживают как бы нашу страну тоже, не теряют связь. Мне кажется, в целом, как бы, я смотрю с оптимизмом.
Загалом я дивлюсь на це з оптимізмом.
Я считаю, что
Я вважаю, що ми свою незалежність все ж не втратимо, але, звичайно, за це треба боротися щодня.
мы свою независимость все-таки не потеряем. Но надо всегда за это бороться и каждый день, конечно же.